Для мене війна почалася ще в 2014 році. Я з Майдана пішов добровольцем в перший добровольчий батальйон Національної гвардії. Там попав в самий вир подій, бойових дій. Це було щось нове. Це вже артилерія працювала, працювала російська пропаганда максимально. Пізніше я служив і в інших підрозділах Міністерства внутрішніх справ, це батальйон «Золоті ворота», потім полк «Київ». З 19-го року я служив в поліції діалогу і там служив до повномасштабної війни, до 24 числа. 24-го мій командир позвонив в 4 ранку, каже: збирайся, почалась війна. Я кажу, я знаю, наді мною літають літаки, вже збираю сумку. В той момент вже збирав бронежилет, речі, які там по військовому потрібні мені були. Поїхав на базу, отримав зброю і отримали завдання по обороні Києва. Зона відповідальності у нас був район Києва Оболонь. Там ми забезпечували блокпости, патрулювали після комендантської години, також виявляли диверсійні групи. Я зі своїми товаришами перейшов в полк «Сафарі» перед середини літа десь так. Виконували бойові завдання в Запорізькій області, потім Харківській, це по звільненню Куп'янська, Вовчанська, потім переїхали вже в Донецьку область. При наступі на Лиман ми штурмували Ямпіль. Я з побратимами сіли на броню, поїхали в село. Там попали в ворожу засідку, де я зразу був поранений. Але ми, зав'язався стрілковий бій, з якого ми вийшли переможцями. Дочекалися своїх, які підійшли, і після цього нас вже евакуювали в госпіталь. Зараз я, мої товариші, побратими і, в принципі, полк «Сафарі», ми переходимо в бригаду «Лють». Хороша можливість для всіх тих, хто не може зараз сидіти вдома, що для тих, хто відчуває на душі якийсь неспокій, агресію, відчуває лють до ворога. Це хороша можливість іти і знищувати ворога, тому що тут надаються нове озброєння, нова техніка. А саме головне, як на мене, це ми дуже багато ресурсу, часу вкладаємо в те, щоб підготувати бійців до бойових дій.